Вітаю! Літні варенички, м'які, пишні, як подушечки. Приготуйте тісто по такому рецепту і насолоджуйтесь головною стравою літа. До кисляку додаю дрібку солі, до соди оцет і один жовток, перемішую. Борошно додаю поступово. Стіл присипаю борошном і вимішую тісто, щоб воно не липнуло до рук. Тісто дуже м'яке та еластичне. Розділяю його на дві частини і одну частину розкатую у рівний пласт. І скляночкою роблю заготовки. Викладаю начинку вишні та абрикоси і трохи цукру і ліплю наші варенички. На широченьку кастрюлю зав'язую марлю і фіксую її мотузкою. Вода закипіла і викладаю вареники, накриваю кришкою і варю 5 хвилин. Води наливаю у каструлю десь більше половини. В сторону пиріжки та піци, коли є в нас отакі варениці, вони таки просяться, щоб їх з'їли. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!